Політики. Ми маємо це просто для себе запам'ятати. Ми не є союзниками США. Ми не є союзниками США. Ми є країною, яку, ну, сам Зеленський, він відмовився від слова союзники щодо західних наших друзів і використовував виключно слово партнери. Але я перепрошую, союзники – це дуже формалізована річ. От зараз я побачив багатьох провладних спікерів страшне обурення, тому що міністр оборони США Остін заявив, що у випадку нападу на Південну Корею американці будуть її захищати всіма можливими засобами, в тому числі своїми військами і навіть застосуванням ядерної зброї. Абсолютно жорстка заява. Наші страшно обурюються. Тут у нас вже північно-корейські війська, нібито є в Україні, там, ну, є, нема, питання відкрите, але вони північ, Південну Корею будуть захищати, не нас. Просте запитання. Південна Корея хто для США? Перше, вітрина демократії. Я був колись стажувався в Південній Кореї. Це дійсно країна, в якій, по суті,